Так, ага, в Китаї теж.
Колумб Америку открыл, великий был моряк, но заодно он научил весь мир курить табак. От трубки мира у костра, раскуренной с вождем, привычка вредная пошла в масштабе мировом.
Що?
Для чого куриш?
Я не курю.
Та ти куриш, вон в руці сигарета.
Де? Рука?
В руці сигарета. Для чого куриш?
Де сигарета? В карман поклав. Руку.
Для чого куриш?
Та не курю я.
Ну курив.
Де я курив?
А знаєш, до чого приводить куріння?
До чого?
Ну, питаю тебе, ти знаєш чи ні? Дивись, в тебе загориться куртка, дим іде.
Та не загориться.
До чого призводить паління? А? Для чого курите?
Хто курить?
Ну як? Ось всі курите. От ти от для чого куриш? Не боїшся, що це шкідлива звичка?
Не боюся.
А знаєш, які наслідки можуть бути? А? Які наслідки можуть бути від паління?
Рак легенів.
Розкажи, для чого куриш? Розкажи, для чого куриш? А? А знаєш про шкідливі звички?
Не знаю.
Знаєш, для чого приводиться?
Не знаю.
Для чого? До чого?
Дурак.
До раку? Молодець. Дякую.